Вітаємо вас на телеканалі «Надія». В ефірі програма «В пошуках iстини» і я її ведучий Роман Проданюк. Ми продовжуємо цикл тем «Христос і закон». Читаючи Євангеліє, ми знаходимо, що Христос часто використовував подібні фрази, записані, як, наприклад, ця фраза записана в Євангелії від Івана, 5 розділ, 46 вірш. «Бо коли б ви вірили Мойсеєві, то вірили б і мені, адже він написав про мене». Тобто ми бачимо, що в цьому тексті піднімається тема відношення Христа до закону Мойсеєвого. Давайте ми більш детально дослідимо цю тему з нашими гостями, які в нас в студії сьогодні. Це Сергій Луцький, Володимир Куцій і В'ячеслав Кулага. Вітаю вас.
Добре.
Ну, найперше, друзі, я хотів би знати вашу особисту думку. От як ви зрозуміли з Євангелія, як Христос відносився до закону Мойсеєвого? Ми детальніше розглянемо зараз, але в загальному, скажіть, вашу думку.
Мені здається, що сьогодні дуже багато спроб є людей протиставити старий, новий заповіт, Ісуса і закони Мойсея, кажуть, що ось то старий завіт, ми живемо сьогодні по новому заповіту. Але насправді, коли ми добре досліджуємо Біблію, можна побачити, що Ісус виконував всі ці постанови. Тобто там немає ніякого між ними протиріччя.
Угу.
Вони природньо, гармонійно витікають одне з іншого.
Угу.
Навіть якщо він і вчив щось, то він опирався на те, що написано. Неодноразово ми читаємо в Євангелії такий вираз: як читаєш, як написано.
Так.
Тобто, фактично, що було написано? Написано те, що в Старому Заповіті, те, що було.
Тоді не було ще нового заповіту.
Та, тому фактично Христос своєю опорою мав ці закони.
І він навіть говорив, що вивчайте Писання, слідуйте Писання, бо ви думаєте через них мати життя вічне, а вони свідчать про мене. І в той час, коли жив Господь, не було нового заповіту написано. Він говорив цей текст відносно старозаповітних книг.
Так, дякую. Ну, давайте більш ближче до теми підійдемо, значить, і заглянемо, от, наприклад, візьмемо початок життя Ісуса Христа. Як ви знаєте, що в Ізраїлі фактично життя хлопчика починалося з того, що його мали обрізати.
На восьмий день.
Чи це на восьмий день, так. Чи цей закон звершився в житті Ісуса Христа і як, ну, про що про це говорить
Так.
Ну, Євангеліє від Луки в другому розділі написано: коли ж виповнилось 8 день, щоб обрізати його, то Ісусом назвали його, як був ангел назвав, перш ніж він у утробі зачався.
Євангеліє?
Тобто чітко все було виконано так, як прописано в законі Мойсея. На восьмий день давали ім'я, звершувалося обрізання, а далі сказано, а коли за законом Мойсея минулись дні їхнього очищення, тобто 40 днів, <clears throat> То до Єрусалиму принесли його, щоб поставити його перед Господом, як в законі Господнім написано, кожне дитя Господньої статі, що розкриває утробу, має бути посвячене Господу. Тобто і друге посвячення якраз от вже на 40-й день, воно також виконалось. Причому, як цікаво, Євангелист Лука каже, як в законі Господнім написано. Тобто, що це не просто було повеління людське, а це Господь дав таку повеління таке, і батьки Ісуса Христа звершували над ним всі чітко обряди, як було сказано в Мойсея.
Ну, добре, ну це зрозуміло. Значить, звершив цей обряд. Ми це вже зрозуміли з ваших текстів, з ваших відповідей, вірніше.
Так.
А от питання наступне. От що означав цей обряд і як він фактично потім уже відобразився в новому заповіті? Чи він дійсно на сьогодні, чи не дійсний? І якщо дійсно, то чому? Якщо не дійсно, то чому? Ну, як Христос про це вчив і апостоли?
Ми дивимося, що Господь установив як знак завіту. Знак завіту про те, що прийде Месія, Спаситель через народження від мами, прийде дитя як Месія. Тому цей знак завіту, він відображав віру людську в те, що прийде Месія. І коли Господь прийшов на цю землю, то він, будучи слухняним законом, про який ми говоримо сьогодні, Божим законом, написаним в Старому Заповіті, він показав, що це дійсно має так виконатися. Він також показує, ну, якби його батьки показують таким чином, що знак завіту, він повинен виконатися. І Господь явився тим Спасителем, який прийшов і який виконав цей заповіт, ставши Месією.
Ну, ми повинні розуміти, що знак обрізання був даний Авраамові. Тобто цей знак був заповітом між Авраамом і Богом. І всі нащадки Авраама, вони повинні були проходити через цю церемонію як своє посвячення для Господа.
Це був знак посвячення свого.
Знак посвячення, так. Тому фактично всіх хлопчиків на восьмий день обрізували як знак того, що вони посвячуються для Господа.
Зрозуміло. А на сьогоднішній?
Ну, якщо говоримо про новий заповіт, практично в Старому Завіті так було. Якщо людина обрізана, значить він в завіті.
Угу.
Це знак. Новий заповіт, там довга дискусія, апостол Павло про це багато писав. Практично в новому заповіті знаком заповіту не є обрізання. Тому сьогодні нам не потрібно приймати обрізання. Знаком заповіту сьогодні є хрещення.
Угу.
Тобто, якщо людина приймає водне хрещення, тоді це є знак того, що вона в завіті з Господом.
Угу.
Це.
Тобто ми бачимо фактично, що тут відбулася зміна, так?
Зміна заповіту. І ми повинні розуміти, що пройшла зміна старий новий заповіт, як називають. Фактично, юдеї, згідно пророцтва Даниїла про 490 років, вони порушили цей заповіт і були приведені в статус ну, який мають всі народи. Вони втратили свій статус як особливого народу.
А ви, якщо ви знаєте, то фактично йде мова не про те, що створюється новий заповіт, а відновлюється
Так. А
Заповіт.
порушений.
порушений, так, ми
Так, так, так.
Тоді чому?
розуміємо.
Якщо відновлюється порушений заповіт, як ми бачимо з Євангелія, то чому змінюється знак заповіту з обрізання на хрещення?
Тому що в першому випадку це був заповіт із народом, який, скажімо так, по родословному йшов, а тут уже йде заповіт з усіма народами.
Ну, я згідний з вами, але я хочу вас просто взнати думку. От, наприклад, якщо жертва була ягнятко, то вона відміняється, тому що жертвою став Христос.
Так.
Так.
А якщо обрізання було знаком завіту, то як воно виконується в новому заповіті? Що воно значить? Обрізання чого?
Я говорив цю думку, що Господь,
Обрізання серця.
Обрізання
так, обрізання
Серця,
серця, цілком
серця.
так.
правильно. Тобто ми бачимо, що фактично обрізання виконується в тому, що Дух Святий обрізує серце людини, яке стає чутливим до Господа.
Так, так.
Так.
Так? Дякую. Давайте подивимося, що стосується самих юдейських свят. Як Христос відносився до церемоніальних юдейських свят? І які взагалі були такі відомі великі юдейські свята, як вони ділилися взагалі? Можливо, розкажіть нам трошки.
Ну, були свята, які поділені на два великі блоки. Перше півріччя і друге півріччя. В першому півріччі якраз розпочиналося все із свята опрісноків, Пасхи, потрясіння першого снопа, потім було свято П'ятидесятниці. Це перший блок, перше півріччя, а в другому півріччі починалося із сурмлення, потім свято Йом-Кіпур, судний день, і закінчувалися ці свята святами кучок, які тривали от 8 днів.
Угу. Дякую.
От, наприклад, в Івана від Івана в 5 розділі, з першого вірша ми читаємо такі слова. «Після того свято юдейське було, і до Єрусалиму Ісус відійшов». Тобто чітко апостол Іван підкреслює, що от було свято юдейське, так? І Ісус тому пішов до Єрусалиму, тому що було прийнято цих три свята, про які ми говорили, це Пасха, П'ятидесятниця і потім Кучки. В ці три свята все чоловіче населення країни повинно було піти в Єрусалим.
Угу. І Христос чітко ходив, так?
Так?
Да, Ісус пішов так.
Так.
І він дотримувався. Навіть ми читаємо в останні дні, все ж таки Христос зібрав своїх апостолів. От ми говоримо в більшості це про вечерю, де він дав символи тіла і крові, хліб і вино.
Угу.
І сьогодні ми приймаємо в цьому участь, але сказано, першого дня опрісноків учні підійшли до Ісуса і сказали, де хочеш, щоб ми приготували Пасху спожити тобі.
Так.
Угу.
Фактично, і учні, і Христос, вони приймали в цьому участь. І тому, перш ніж, скажімо так, дати вечерю Господню цей обряд, Христос з учнями виконав обряд Пасхи повністю.
Угу. Так. Тобто ми бачимо що фактично, що Христос зберігав Пасху, приходив, і ще які свята ми бачимо, що були такі, що Христос.
Так, так. Ми бачимо додаткові свята, які знаходимо в Новому Заповіті, Святому Письмі, це свято Пурим і свято відновлення, або Ханука. Свято Пурим було встановлено на честь пам'ятки дати визволення юдейського народу в ті часи, в часи Есфірі, як говорить Святе Письмо. А свято Ханука – це особливе свято, яке ми знаходимо доказ в Новому Заповіті, в 10 розділі Євангелія від Іоанна, в 22 вірші. Сам Ісус ходив у храмі, 23 вірш, говорить, у Соломоновому ганку. Було тоді свято відновлення в Єрусалимі, стояла зима. Свято відновлення також. Це були два свята, які також були в часи Ісуса Христа.
Ну, фактично, вони виникли вже в результаті історії
В
Так.
ізраїльського народу, і Христос цінив цю історію,
історії, так.
Так.
цінував її і все таке.
Ну, свято відновлення, просто щоб глядачі знали, це свято, яке було започатковане в честь перепосвячення храму після занечищення Антіохом Епіфаном.
Антиохом Епіфаном. Так.
Угу. Так, дякую вам. Значить, ми бачимо, дійсно, Христос цього утримувався. Ну, а як бути нам сьогодні? А вон ці свята церемоніальні дійсні для нас сьогодні чи не дійсні? Якщо так, то чому? І поясніть і один, другий варіант відповіді.
Ну, коли ми бачимо, що кожне свято – це є свого роду певна віха в плані спасіння.
Угу.
Ми розуміємо, що, наприклад, Пасха, вона вказує на жертву Ісуса Христа на Голгофі.
Викуплення.
День П'ятидесятниці – це злиття Святого Духа. Тобто ми бачимо ось ці свята, вони виконалися. Вони виконалися практично 2000 років тому за життя Христа і апостолів.
Тобто це були прообрази.
Це були прообрази. Тому фактично, якщо взяти Пасху в такому виді, як вона святкувалась, нам нема змісту, тому що це виконано все.
Угу.
Але є другий блок свят, які якраз показують сурмлення, а це ознака проповіді вісті Євангелія в останній час. І ми це виконуємо, ми приймаємо в цьому участь. День суду, ми розуміємо сьогодні, що Ісус Христос, Він сьогодні, як первосвященник в небесному храмі, звершує цей суд.
Первосвященник.
І свято Кучок – це, скажімо так, згадка про цю подорож, вона буде в тисячолітньому царстві. Тобто, фактично, ми живемо зараз в епоху виконання якраз ось цього другого блоку свят.
Угу.
Тому ми це розуміємо, як воно реально виконується, і тому в буквальному житті ми повинні отак і діяти. Тобто наше діло зараз розуміти, що Христос за нас заступається в небесному храмі, йде суд, і проповідувати вістку Євангелія, застерігати людей про те, що настане скоро Царство Боже.
Про це.
А в тисячолітньому царстві ми, дасть Бог, будемо згадувати ту подорож, яку ми звершували в цьому житті з Ісусом Христом.
Фактично, якщо ми подивимося на цей річний круг свят, які були в ізраїльському народі, то можна побачити, що дійсно всі мали історичне своє втілення, крім ось того, що було на свято Кучок, яке символізує Тисячолітнє царство.
Вже майбутнє. Воно ще не наступило, тому ми очікуємо цього.
Виконається в майбутньому.
Тобто ми бачимо, що фактично, коли ми читаємо Євангеліє, нам потрібно це якось розуміти, так чи ні?
Так.
І воно нам щось відкриває. Щось відкриває. Фактично неможливо зрозуміти Євангеліє, не розуміючи того, про що сказано в Старому Заповіті.
Навіщо були ці свята? Це план спасіння відкривається в цих святах.
Угу. Ну, ви можете, наприклад, провести якийсь текст Святого Письма, Старого Заповіту, наприклад, от, щоб показати, що дійсно так було, що ці свята вказували на майбутнє. Є у нас такі, наприклад, якісь, ну, докази, наприклад, що ягнятко, от, це пасхальне, вказувало на Ісуса Христа, наприклад.
Післання до євреїв ми можемо читати, Колосянам ми можемо читати, російська Біблія говорить, тінь будущего, а тіло во Христі.
Ну,
Тобто Святе Письмо чітко, ясно говорить, що це були прообрази, які указували чітко на Ісуса Христа. Післання до євреїв розжовує, розписує всю цю ідею, всю цю картину.
так, і фактично звідси витікає розуміння слів Павла, який говорить, що все це було тінню майбутнього.
Так, майбутнього.
Та? Так.
І вказувала на Христа.
Чи навіть візьмемо слова Івана Хрестителя, який каже: «Ось агнець Божий, що бере гріх світу на себе».
Так.
Тобто, фактично, людина, коли почула ці слова, єврей, вона розуміла оцю всю церемоніальну систему, яка була прописана в Мойсеєвому законі.
Певно, що от коли слово «Агнець Божий», він міг, людина з того часу могла згадати Ісаї 53 розділ.
Так.
Так ось, як ягня проваджений був на заколення. Так ось. І це настільки чітка така алюзія на Христа, 53 розділ Ісаї, що тут, напевно,
Я хотів би додати думку, що я думаю, Господь задумав таким чином свята, щоб в той час, коли вони почнуть виконуватися, щоб іудеї бачили виконання цих пророцтв і увірували в Господа. Більшість людей, які читали Святе Письмо, вони чекали цього часу. Тому 14 Нісана, ці дні, які були Богом предсказані, показані, і коли приходить Господь, коли виконується це пророцтво, коли його приносять жертву, коли завіса в храмі роздирається, коли ягнятко тікає від священника, все це повинно було вплинути на серця іудеїв, які знали Святе Письмо, щоб зрозуміти той день, який настав, день викуплення людства. Господь вмирає.
Так. Тобто ми бачимо, фактично розуміти новий заповіт повноцінно можна тільки тоді, коли ти дуже добре розумієш старий
В світлі
Старий заповіт.
заповіт.
старого, так, в світлі старого заповіту.
Так. Тому старий заповіт нам даний для того, щоб розуміти краще новий заповіт, а не для того, щоб ми виконували всі ті речі, які вже виконалися в Христі. Правильно я зрозумів вас?
Звісно, ні. Так, так.
Так. Дуже дякую за ваші роздуми. Залишайтеся з нами, через кілька хвилиночок ми повернемося до наших роздумів.
Ну, а зараз хочу підняти питання відношення Христа до самого храму. Ви знаєте, що храм відігравав дуже важливу роль в житті юдейського народу, взагалі ізраїльського народу. От як Христос до нього відносився? Вперше по закону 12 років він прийшов в цей храм. І от що з цієї історії можна сказати про його першу зустріч з храмом? Як, скажімо так, в людському тілі, навіть будучи дитиною 12 років, але все ж таки він відчував, що. Розкажіть нам цю історію.
Ну, фактично, Ісус в храмі – це вже другий, тому що перший раз, коли він був немовлятим, він ще не розумів, але саме, от як говорить нам вже Євангеліє, сказано, а батьки його щорічно ходили до Єрусалиму на свято Пасхи, тобто вони виконували всі ці закони.
Ну, та.
І сказано, і коли мав він 12 років, вони зазвичай на свято пішли. І ми розуміємо, що з 12 років дитина вважалася вже сином закону, і з цього моменту вона повинна була повністю виконувати всі заповіді. І ось саме Христос приходить разом з батьками у Єрусалим. І що цікаво там, що <clears throat> він не просто прийшов, подивився, знаєте, як часто підлітки, він почав розпитувати, запитувати, задавати запитання, ну, в якійсь мірі навіть дискусії такі заводити з вчителями про все те, що відбувалося в храмі. Тобто для Ісуса Христа храм і служіння, яке відбувалося в храмі, було досить центральною темою його життя. І саме ми повинні <clears throat> розуміти, що він особливу увагу звернув увагу людей, що ж відбувається і чому вони, можливо, навіть дещо не розуміють і не пояснюють людям.
Угу. Що цікаво, ви знаєте, от на сьогоднішній день, от я розмовляв з деякими представниками, відповідно, юдейської релігії, і вони цікаво дуже можна замітити, от з тими, з ким я розмовляв, я не скажу за всіх, бо я з усіма не розмовляв. Цікаво можна замітити, коли якось відривається зв'язок між прообразом і дійсністю, на яку вказує цей прообраз. Мені здається, це була проблема вже в той час часів Ісуса Христа, коли люди бачили ягнятко і не розуміли, що це ягнятко має символізувати кого?
Так.
Да, вони бачили
Самого.
Спасителя, Спасителя.
ягнятко, а не бачили за ним щось інше або когось іншого.
Та, бачили ягня, але не бачили того, хто
Так.
Для чого воно це робиться?
стоїть за цим ягнятком. Та. Ну і скільки часу, на скільки днів втратили батьки Христа? І про що це говорить?
Ви знаєте, тут цікаво, це Луки 2 розділ.
Угу.
От діалог сам Ісуса і вчителів, от написано 46-й вірш. Вони третього дня відшукали його в храмі.
Угу.
Тобто вони дорога день туди, дорога день назад, і ще день пошуків. Так?
Угу.
Ось. І вони знайшли його, як він сидів серед учителів Але він не вчив їх, але написано, він їх вислуховував і запитував.
Угу.
Він ставив запитання. От вони йому пояснювали щось там, наприклад, про церемоніальну систему. І він не казав, що я з вами не згідний, я вважаю так. А він каже, добре, ви кажете, що так, але поясніть мені, чому ось так.
Угу.
Ось. І ці люди були настільки вражені, що вони сказали, ця дитина дійсно має якесь розуміння.
Тобто, фактично, ми бачимо, що Христос задавав такі глибокі запитання, що навіть вчителі не могли дати відповідь йому до кінця.
Мотивував.
Ну, а от розмова з батьками, що ви могли сказати, коли от батьки його знайшли, про що в цій розмові відкривається?
Батьки говорять про те, що чадо, що ти з нами зробив? Ну, якби роблять такий упрек навіть до нього, що чому ти не говориш, де ти є, ми тут переживаємо вже скільки днів. А Ісус спокійно, навпаки, говорить до них, що хіба ви не знаєте, де мені треба було бути? В домі Отця Небесного. Він показує їм інше. Вони, з одної сторони, за нього переживають і говорять, ну що ти з нами зробив? А він говорить, а як ви могли не помітити мене, що 3 дні вже нема мене серед вас, і ви мене не помічаєте?
Угу. А я в домі отця повинен бути, так?
Так, де я маю бути?
Він їм так само питання задає, так?
Угу, угу, угу.
Як вчителям, так і їм.
Так.
Але бачите, Христос цим самим показав, що <clears throat> Його місія в храмі і виконання волі Отця є вище від все те, що відбувається ось тут на землі. І тому якраз і він робить на це акцент. Його місія у цьому світі.
Угу. Ну, я хочу вас запитати, от на сьогоднішній день, як ви думаєте, на сьогоднішній день, коли читається Біблія в храмах, в церквах, коли проповідується Євангеліє, чи люди розуміють значення того, що говориться в загальному? Як би ви сказали, чи воно часто перетворюється в церемонію з вашого досвіду? І чим це небезпечно, якщо це так?
Я особисто про себе скажу, на превеликий жаль, в більшості випадків, подібно тому, як батьки Ісуса Христа втратили Ісуса в повсякденних переживаннях і хлопотах. Вони думали про щось те, що не є гріховне, але те, що є щоденне в людському житті. І вони не зосередилися на духовному, на Євангелії. А Господь, Ісус, якраз в дитячому віці зосередився на Євангелії, на духовних речах. І тому і сьогодні зачасту читається Святе Письмо, і говориться навіть в віршовій формі, в пісенній формі читається Святе Письмо, в різних обрядах використовується, але нема тієї глибини, не роздумується над Святим Письмом, що це значить в духовному плані для мене, яку користь для мене це може принести в відносинах з Богом.
Ну, я можу сказати, що я в свій час відвідував традиційну церкву, і я намагався зрозуміти, ну про що ж там говорять.
І тому це зачасту лишається формою.
Відкривали Євангеліє, відкривали, як говорять, апостола. І я прикладав всі зусилля, щоб почути ті слова, але вони за ось такою формою, за співом, за цим сказанням губилися, і я просто не розумів.
І коли ти не розумієш, про що говорять, то ти і не вдумуєшся в ці слова. І тому це є проблема. Я скажу, що коли людина чує Слово Боже, вона його не розуміє, просто навіть слів не розуміє, не кажучи вже про значення. Тому якраз і Христос звертає увагу, що ми повинні чути, розуміти і заглиблюватися в це Слово. Отоді буде користь для нас.
Угу. Дякую. Ну, давайте повернемось до наступного нюансу законів, взагалі відношення. Це закон про податки. От були такі закони про податки в ізраїльському народі. Як Ісус відносився до цих законів про податки? Він платив податки, чи він не хотів платити податки? Що ви можете сказати?
Ну, класичний приклад – це Євангеліє від Івана, 17, від Матвія, 17 розділ, коли ходили люди, які збирали податки на храм. Ну і вони зустріли апостола Петра і сказали, що ваш вчитель не заплатить податку. Ну і апостол Петро, він такий був гарячкуватий, зразу він спочатку сказав, потім подумав і виявився перед проблемою. Він сказав, звичайно, заплатить. Він приходить до Ісуса, а написано, а Ісус попередив його. Ісус знав проблему вже. І спитався: Симоне, а як ти думаєш, царі земні з кого беруть мито або податки? Від синів своїх чи від чужих? І він дав Петру ось тут такий урок, він показав, що він не зобов'язаний платити податки. Але разом з тим він не відмовився це зробити. Він сказав: Петро, піди закинь вудочку, піймаєш рибу, в роті знайдеш монету, і та монета якраз була рівно стільки, скільки потрібно було за нього і за Петра заплатити.
Угу. За їх двох.
І він сказав Петру: піди заплати, щоб в них не було причини оскаржувати нас, що ми порушуємо закони Мойсея або закони Старого Заповіту.
Угу. Угу. Так.
І це все в контексті цікаво було сказано, що Господь знає наперед, про це говорить він сам в 24 розділі, що настане день, коли тут не буде камня на камні. Господь знає, що через певний час, дуже небагато часу пройде, і цей храм буде розрушений, зруйнований.
Зруйнований.
Який сенс це робити, платити податок, здавалося б, але Господь був слухняним, і він завжди покорявся якраз тому, що було встановлено. Податок на храм був заплачений.
Навіть, скажімо так, <clears throat> це було сказано для того, щоб підмочити репутацію Христа, що Він є учитель і посланець від неба. Тому що податок платили тільки ті, хто не був прив'язаний до храму.
Ну так.
Але коли Христос, будучи жертвою, яку в храмі приносили постійно, і Він показував фактично, що я є та жертва. Але от оці люди, які задавали запитання, чи заплатить, вони хотіли показати, що Христос не має ніякого відношення до храму. Він не прив'язаний, його відсторонити від цього.
Чужа людина до храму.
І Христос, щоб не зблазнити людей, каже, заплати. Але він і Петрові сказав, каже, від кого беруть податок, від своїх чи від чужих?
Тобто він дав зрозуміти Петрові, що він все ж таки належить до храму і він є центром храмового служіння.
Я хотів би тут зауважити, коли ми цю думку розвиваємо, що він не говорить про те, що треба Юді взяти від скарбнички і дати скарбнички ці кошти, а також це має бути від чуда. Тому Отець Небесний також втручується в цю ситуацію, і він зловив цю рибу, і в цій ситуації проявляється як божественна сила, щоб правда з одної сторони була виконана в тому, що податок треба заплатити, а з іншої сторони Господь це не робить безпосередньо, а це втручання Отця Небесного в цю ситуацію.
Угу. Дякую. Ну, а от яку роль відіграє тут текст, який написаний «Віддайте кесарю», пригадуєте, кесареві,
Так, так.
А Богові Боже.
а Богові Боже. Як от який принцип ховається в цьому тексті?
Ну, те, що пов'язане з нашим земним життям, з податками, ми повинні заплатити. Є державні податки, і ми так само сьогодні
Тобто,
Так.
повинні їх заплатити, тому що ми живемо. За ці податки якраз і живуть вчителі, лікарі, міліція і так далі. Це є те, що потрібно.
а Богові Боже, що це означає?
<clears throat> А
Бога теж є якийсь, що Богу належить, чи немає?
те, що належить Богові, це є десятина, і ми повинні Богові повернути десятину, приношення.
Святе Письмо, так.
Це також. Ну і більше того, Бог не задовільняється тільки, скажімо так, грішми. Бог хоче всього нашого серця, нашого
Так.
Я хотів би ще підмітити тут одну думку, що, бачите, незалежно від того, що як вчиняють люди правильно чи неправильно, це нас не звільнює перед Богом укривати якісь податки, з одної сторони, перед владою, і з іншої сторони, не зобов'язаний, бо не дає права нам якимсь чином відокремлюватися від того, що Бог установив.
всього єства.
Господь так сказав, ми повинні так робити, не дивлячись ні на що.
Угу. Ні на що, так. Дякую. Отож, давайте підемо далі. Значить, нам потрібно вияснити питання. Скажіть, будь ласка, от як розуміння старозавітніх законів допомагає відкривати і взагалі розуміти біблійні історії, які є записані в Євангелії?
Ну, один з таких класичних випадків – це Івана 8 розділ про Ісуса і блудницю, коли привели до нього цю жінку, схоплену на перелюбі, і сказали такі слова: «Мойсей в законі звелів нам таких побивати камінням, а ти що говориш?» Тобто це була спроба зіштовхнути ось Ісуса, протиставити і закони Мойсея.
І закон.
Ісус розумів цю провокацію. Він розумів, що він не може сказати, давайте виконаємо, тому що це буде порушення римських законів. Він не може сказати, давайте відпустимо, тому що це буде, скажуть, ти зрадник. І тому він мовчки починає писати і говорить такі слова: «Хто з вас без гріха, нехай перший в неї каменем кине».
Угу.
Практично він підтримав закони Мойсея, що це правильно, перелюб – це гріх, але разом з тим він поступив духовно. Він показав, що ви всі грішники. І давши цій жінці другий шанс, він сказав: не засуджую і я тебе, іди собі, але більше не гріши. Тобто ти неправильно зробила, але не поступай так більше. Ти отримуєш спасіння, я даю тобі прощення, живи по-іншому.
Тобто в цьому випадку Христос теж не порушив закон Мойсея, так?
Так.
Так.
І навіть з самого початку Христос сказав, не думайте, ніби я руйнувати закон чи пророки прийшов. Я не руйнувати прийшов, але виконати.
Так.
Тобто Христос чітко показав, що все його життя, воно було базовано на законах.
Дуже дякую вам за ваші роздуми.
Дорогі друзі, ми бачимо, що дійсно закони, які колись Бог дав через Мойсея, він їх чітко виконував, тому що вони говорили про нього, відкривали його місію, відкривали його вчення. І фактично все, що говорив Христос, він просто пояснював ці закони. Тому давайте детально їх досліджувати, роздумувати, знати, що ще дійсне, що вже виконалось в Христі, де жертва, яка була з ягнятком зв'язана, а де жертва Ісуса Христа діє. Той, хто глибоко досліджує, той і зрозуміє, що написано. Нехай Бог допоможе вам в цих дослідженнях. До зустрічі.